Ключова проблема на сьогоднішній день, яка пов'язана з діяльністю митниці і, скажімо, податкової служби України, полягає не стільки в самих законах, які існують, скільки у їх виконанні і в технічному забезпеченні дотримання тих чи інших правил. Мені здається, що, звичайно, багато що залежить від якості законодавства, і за великим рахунком цей митний кодекс має декілька новел. Перша новела полягає у обмеженні часу на обробку безпосередньо документів чотири години. Це означає, що тепер декларант може дуже жорстко, сказав би так, вимагати від, від митників дотримання цього терміну. Якщо ні, то тоді починається відповідальність. Це дуже важливий момент. Другий момент – це питання, пов'язане з тим, що тепер фактично декларант може обирати місце, де він буде проводити митне оформлення свого товару. Це робить імпортерів або експортерів, в залежності від того, хто є декларантом, більш гнучкими, і це є дуже позитивним моментом. Звичайно, з іншого боку, ми не повинні забувати про те, що митниця – це не тільки закони, але це люди і відповідне технічне забезпечення. І зрозуміло, що сам по собі закон, він не вирішує всі питання. Ситуація, скажімо, в митній справі, взагалі в міжнародній торгівлі дуже швидко змінюється, і на неї треба адекватно реагувати. Для нас це звучить дуже загально, але з'являються нові товари, видозмінюються, скажімо, товари, які перетинають митний кордон, розповсюджуються інформаційно-комунікаційні технології, все це формує відповідні вимоги до людей, які працюють на митниці. З іншого боку, це, звичайно, питання пов'язані із технічним оснащенням, адже на сьогоднішній день митниця практично не може перевірити всі товари, які залишають терени України або навпаки потрапляють на митну територію країни. На сьогоднішній день, за великим рахунком, повноцінна програма реформування митної служби, як і податкової служби, це те, що наближає Україну до Європейського Союзу і що є конче потрібним для українського бізнесу, і не тільки для українського бізнесу, але й для наших закордонних партнерів.
Тот документ, который был принят ранее, и те поправки президента, которые были высказаны к, к документу в момент ветирования, вот я могу говорить о этих э, вещах. Так вот, э, те вещи действительно значительно упрощали э, работу э, субъекта предпринимательской деятельности во внешнеэкономической сфере. Там, во-первых, сокращалось время на таможенное оформление э, грузов. Во-вторых, э, прекращались массовые тотальные проверки грузов на таможне. В-третьих, четко регламентировалось, э, в каких случаях таможенная служба может использовать э, индикативные цены из своих внутренних баз э, и на каких основаниях.
Поправки президента, высказанные в м- в момент вето, были позитивные. Во-первых, он э, был против того, чтобы таможенные брокеры э, покупали лицензии за баснословные деньги. М, И это, наверное, правильно. А, В целом, документ, который повторно м, поступил в парламент э, с предложениями президента, был достаточно качественным. Его можно оценить э, на десять баллов по- по двенадцатибалльной э, шкале. Вот. Но есть одно но. Вот, э, насколько я знаю, вчера в парламенте, помимо предложений президента, э, в итоговый документ могли попасть э, и какие-то м, дополнительные изменения, внесенные по инициативе на- народных депутатов. Я думаю, что если э, депутаты внесли что-то, противоречащее главному замыслу этого документа, то есть у- упрощение деятельности э, в бизнеса в- во внешнеэкономических отношениях, то, то президент будет иметь э, полное право на повторное вето э, уже принятого документа и вернуть его в парламент н- на доработку.